Раніше без психологів жили і нормальні виросли. Коли чую щось подібне, одразу перед очима постає картина: похмурі люди, які мовчки роблять дуже важку роботу, вечорами знімають стрес алкоголем, а на спробу поговорити про їх почуття відповідають: а що тут говорити, працювати треба. І дійсно, раніше люди дуже багато працювали. Нормальні виросли, нормальність у ті часи була специфічною. Це як порівнювати старий добрий Запорожець і сучасний електрокар. Обидва їздять, так, це факт. Але чи однаково комфортно, безпечно, ефективно – це вже питання. Раніше ж якось і без хірургів жили, ну, ламали руки, ноги, зросталось якось там криво, але ж ходили якось. Зараз ми розуміємо, що професійна допомога потрібна, щоб зрослося правильно, без певних ускладнень. І із психікою і емоціями та ж сама історія. Тільки наслідки не одразу видно, але вони є. Нормальні – ті, хто тримав усе в собі до останнього, аж поки не взривало дах у самий неочікуваний момент. Нормальні – ті, хто передавав свої травми дітям у спадок, як стару шафу. Знову ж таки, нормальні ті, хто глушив стрес, переживання важкою працею, алкоголем. Звісно, були стійкі люди, природньою мудрістю, сильною внутрішньою підтримкою. Але давайте чесно, а скільки розбитих сердець, зруйнованих стосунків, неврозів, депресій, суїцидів і просто нещасливих людей ховалося за цим було нормально. І сьогодні ми маємо можливість не просто жити якось, а жити більш якісно. Розуміти себе, свої емоції, будувати здорові стосунки, долати труднощі з підтримкою фахівців. І це зовсім не розкіш, а інструмент для того, щоб бути по-справжньому нормальним, тобто емоційно здоровим та щасливим. Часи змінюються, і вже наше розуміння нормальності, добробуту також змінюється. І це є абсолютно нормальним.